Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і сьогодні ми вивчатимемо тему «Форсована індустріалізація». Дізнаємось, як радянська Україна здійснила ривок із аграрної до аграрно-індустріальної країни. Минулого заняття ви вже ознайомились з ринковими елементами нової економічної політики більшовиків. Однак вона була тимчасовим явищем. Більшовики марили утопією комуністичного майбутнього і бажанням підкорити світ, або, як вони казали, забезпечити перемогу світової пролетарської революції. За умов стабілізації економіки керівництво ес ер ес ер розпочало докорінну перебудову країни. Ця політика дістала назву «Радянська модернізація» або ж «Сталінська модернізація». Її складові частини – індустріалізація, колективізація та культурна революція. Сьогодні ми проаналізуємо форсовану індустріалізацію. Вона відбувалась на тлі переходу до директивного планування. Московський центр створював перспективні програми розвитку економіки для всієї країни. Це був елемент адміністративно-командної системи господарювання, яка остаточно утвердилась після відмови від НЕПу. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року чотирнадцятий з'їзд Російської комуністичної партії більшовиків проголошував курс на індустріалізацію. Така політика мала подолати промислову відсталість Радянського Союзу, а також створити потужний військово-промисловий комплекс. На думку більшовиків, їх оточували вороги. Постало закономірне питання – а де взяти кошти? Міжнародні кредити країни не дадуть, бо більшовики відмовились віддавати борги царської влади. Окрім того, жодна країна не хотіла офіційно давати гроші більшовикам, які мріяли про полум'я світової революції. Найважливішими джерелами індустріалізації стали внутрішні ресурси, такі як націоналізація, тобто удержавлення промисловості, колективізація, збільшення прямих і непрямих податків, випуск паперових грошей, не забезпечених золотом, використання ентузіазму трудівників, примусова праця політичних в'язнів, конфіскація церковного і монастирського майна, прибутки від зовнішньої торгівлі. Тепер ми розглянемо деякі з них детальніше. Колективізація забезпечувала перекачування коштів із села до міста. Одним з методів прихованого грабунку селян були ножиці цін, коли держава, монополіст на ринку промислових товарів, встановлювала високу ціну на продаж своєї продукції селянам, натомість задешево купуючи у них зерно. Інфляційний випуск паперових грошей фактично був ще одним непрямим податком для населення. На тлі сталінської модернізації розгорнувся маховик репресій. Мільйони в'язнів радянських таборів стали постачальниками безкоштовного, фактично рабського трудового ресурсу.
Знищення культових споруд та пограбування монастирів і церков, крім ідеологічного надлому, забезпечило додаткові кошти на індустріалізацію. Соціалістичні змагання також стали одним з інструментів радянської влади, який мав мотивувати населення працювати більше та інтенсивніше. Звісно, не за гроші. Одним із проявів цього став Стаханівський рух, названий так за ім'ям луганського шахтаря Олексія Стаханова, який у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році встановив світовий рекорд з видобутку вугілля. Норма була сім тонн, а він за одну зміну видобув сто дві. Щоправда, не сам, а ще із чотирма колегами. Про цей випадок написала радянська газета «Правда», і приклад Стаханова став одним з елементів радянської пропаганди, спрямований на те, аби населення працювало понаднормово і перевиконувало плани. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було схвалено директиву першого п'ятирічного плану на тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тридцять другий роки, за яким середньорічні темпи приросту продукції затверджували, е, у розмірі шістнадцять відсотків. Уже за кілька місяців після початку цього плану було встановлено середньорічні темпи приросту промислової продукції на рівні вже тридцяти восьми відсотків. На практиці цього досягнути було неможливо. Враховуючи бажання радянського керівництва максимально швидко виконати п'ятирічку, індустріалізацію почали називати форсованою, тобто прискореною. За висловом Йосипа Сталіна, роком великого перелому став тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Наслідком прискореного будівництва промисловості стали часті аварії та катастрофи на будівництві. Замість того, аби визнати власні прорахунки, більшовицька влада почала шукати винних. Результатом цього став сфабрикований політичний процес під назвою «Шахтинська справа» у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Слідство нібито розкрило розгалужену контрреволюційну організацію, яка займалась диверсіями та шкідництвом на шахтах Донбасу. Абсурдні обвинувачення закінчились реальними вироками. Засудили п'ятдесяти трьох фахівців, деяких розстріляли. Цей процес радянська влада використала з метою маніпуляції громадською думкою, а також як прецедент для подальших сфабрикованих процесів у роки сталінського терору. Офіційна статистика першої п'ятирічки показала, що середньорічні темпи зростання були на рівні шістнадцяти відсотків, що також було значним результатом, але ці цифри були дуже далекі від заявлених Сталіним тридцяти восьми відсотків на початку п'ятирічки. Радянська Україна за роки першої п'ятирічки отримала приблизно двадцять відсотків усіх інвестицій. У роки другого п'ятирічного плану більшість грошей спрямовували вже до Уралу та Сибіру, хоча українські території залишались одним з основних джерел коштів для індустріалізації. За роки перших двох п'ятирічних планів в Україні створили багато новобудов у промисловості, серед яких особливо важливими були сім нових підприємств та ще п'ять реконструйованих. До новобудов належали три металургійні заводи – «Запоріжсталь», «Криворіжсталь» та «Азовсталь».
Дніпрогес та інші. Була відбудована кольорова металургія, створена хімічна промисловість. Наприклад, потужності Луганського паровозобудівного заводу дорівнювали найбільшому в світі заводу American Locomotive. Завод відігравав важливу роль у реконструкції залізничного транспорту Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році почав функціонувати найбільший в Європі Харківський турбогенераторний завод. Найбільшим будівельним проєктом першої п'ятирічки став Дніпрогес, Дніпровська гребля та електростанція. Радянська влада запросила американських інженерів, які були консультантами, а турбогенератори постачала американська фірма General Electric. Відкриття Дніпрогесу дало змогу перетворити невеличке місто Запоріжжя на один із промислових центрів Союзу завдяки металургійним комплексам, збудованим поряд із гідроелектростанцією. Радянська Україна стала індустріально-аграрною країною, яка посіла друге місце в Європі за виплавленням чавуну та четверте місце у світі за видобутком вугілля. Постали нові галузі промисловості – літакобудування, автомобілебудування, хімічна промисловість та інші. Але цей процес не покращив добробут населення. Через пріоритет галузей важкої промисловості скоротилось виробництво в легкій. Індустріалізація в Радянському Союзі, зокрема в Україні, стала прикладом потужного прориву в розвитку промисловості. Вона створювала потенціал для активних військово-політичних дій лідера тоталітарної держави. Але варто пам'ятати, що успіхи стали можливими завдяки тим, хто працював у надважких умовах по дванадцять-чотирнадцять годин за добу, жив у напівземлянках та тісних робітничих бараках і навіть втратив власне життя в цій гонитві за швидкою індустріалізацією країни. Водночас її було складно втілити без іноземних інженерів, технологій та суспільного надлому. Під час останнього сотні тисяч і мільйони людей стали жертвами сталінських репресій та голодомору геноциду. З вами був Артур Бабенко. До нових зустрічей!